Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Документальний фільм про Україну за кілька кроків від Оскара. «Будинок із скалок» може стати найкращою документалкою в світі. Вона про дітей та вихователів Центру соціально-психологічної допомоги в Лисичанську на Луганщині. Стрічку зняли ще до окупації міста росіянами.
У них дві війни. Одна через росіян, інша вдома. Так каже про героїв фільму українець, другий режисер та лінійний продюсер документалки Азад Сафаров. Також над картиною працювали представники Данії, Швеції та Фінляндії.
В студії Азад Сафаров, який особисто їздив в прифронтовий Лисичанськ, спілкувався з дітьми та вихователями. Вітаємо вас в ефірі, дякуємо, що
Доброго вечора.
Добрий вечір.
завітали. І от одразу хочеться запитати, ми подивились трейлер, ну от навіть як журналісти дивишся ці кадри, не просто дивитись на дітей, де, ну, немає постановок, де все по-справжньому.
Дякую за запрошення.
Як вам було знімати цю стрічку, що ви відчували, як пропускали крізь себе історії цих дітей?
Це не перша стрічка, яку ми знімаємо на Сході, і не перша, яку ми знімаємо з данчанами, з режисером, але це найскладніший з емоційної точки зору фільм, тому що, скажімо так, ми вже звикли, на жаль, звикли до війни, до, до вибухів, до роботи на фронті, але спілкуватися з дітьми і чути їх історії – це дуже складно. Складно чути, коли вони спілкуються з батьками, яким все одно на них. Складно, коли діти питають у батьків, коли ти прийдеш за мною, і не отримують відповіді. Коли їм обіцяють прийти на день народження і не приходять. Це дуже складно. І коли виховательки не можуть пояснити дитині, не хочуть, не хочуть її поранити чи травмувати, сказати, що насправді батьки не прийдуть. І діти сідають біля дверей, і вони чекають, чекають цілий день, очікуючи, що на день народження хтось прийде, але ніхто не приходить. Це дуже емоційно складно. Під час зйомок режисер кілька разів не втримувався, припиняв знімати і плакав. А для нього це також було складно, тому що у нього є двоє дітей, і він не розумів, як можна так ставитися до дітей, як можна просто забити на таких розумних, чудових, красивих, добрих дітей і просто перестати до них ходити.
Так вже склалось в Україні, що заклади інституційного догляду дуже закриті. Як вдалося встановити контакт з вихователями і вихованцями, з дітьми? Ну це ж не дуже просто так прийти і просто відзняти фільм і поїхати. Треба ж з ними спілкуватися, треба час. Скільки ви знімали, скільки зайняло це часу у вас?
Ви абсолютно праві, потрапити в притулок – це так само, як потрапити, мабуть, в СІЗО для зйомок. Це ще складніше, тому що ті інституції, вони закриті. І ми кілька місяців витратили на те, щоб через всі інституції, через всі е, перші осіб е, спробувати все-таки достукатися, щоб нам дозволили, тому що ми не шукали скандалів. Нам дійсно потрібно було просто показати, через що проходить дитина, яка живе біля фронту. І як ви правильно сказали, що у нього ще своя війна всередині в хаті. І нам вдалося тільки на четвертий місяць отримати такий дозвіл. Ми приїхали в притулок. Перший час до нас ставилися насторожено, думали, що ну приїхали журналісти, зараз будуть а, якийсь скандал шукати. І коли ми закінчили знімати перший день і сказали, ну завтра ми повернемося, ми такі, як завтра? А, тобто люди не зрозуміли одразу, що це буде довгий фільм, що ми будемо приїжджати на протягом двох років і кожен другий місяць, і довго знімати. Перший час всі були насторожені, перший час діти не розуміли, на що ми там, вони дивилися в камеру. І насправді те, що ви побачите в фільмі, це лише взяти шматки, які ми знімали вже з пів, з, з, після першого півроку, коли до нас звикли, коли ми відкладали камери, просто спілкувалися з дітьми, коли до нас підходили діти і радилися, хотіли просто побігати з нами в футбол поганяти. І тому це потрібен був час, щоб нам довірились, відкрились і не звертали на нас уваги. Ми завжди казали, ми тут привиди, ми прийшли просто розповісти про вашу історію. І насправді не було дитини, яка би не хотіла, щоб її знімали. Навпаки, вони відчували дещо ревнощі, ревність, що ми знімаємо когось більше, когось менше. І ми сідали з ними, проговорювали, що ні, насправді кожна історія для нас цікава, просто ми не можемо встигнути одночасно всіх знімати.
Як склалась історія а, і життя дітей а, з початку війни? Ви, ви відслідковували, де вони, що з ними?
Так, а вже ж, ми вже під час зйомок почали допомагати їм надавати ще психологічну допомогу. Ми зрозуміли, що мало просто зняти фільм і повести фільм на фестивалі, привернути увагу, нічого не зробити. Тому, коли почалася повномасштабна агресія Росії проти України, війна, то ми почали асистентувати в евакуації дітей. Місцева влада, на, на щастя, підключилася і перший ж день їх вивезли, а потім у Львові ми їм допомагали гуманітаркою, речами, психологічною підтримкою. І потім діти, дітей вивезли за кордон. З безпекової точки зору ми не можемо, на жаль, пояснювати, де вони зараз. Деякі з них потрапили в прийомні родини, деякі, на жаль, в інтернати. А от буквально нещодавно а, була новина, до нас прийшов Коля з своїм прийомним батьком, і батько сказав, що завдяки цьому фільму він перший прийшов, коли в Сєвєродонецьку ми робили показ, він прийшов, побачив, і на двадцятій секунді він сказав, я закохався в цього хлопця, при тому, що він найскладніший з цієї.
Це тінейджер-бешкетник, ви розповідали про нього.
Да, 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 да. І всі казали, що з ним дуже буде складно, його буде складно взяти, адаптувати в родину. А ця людина сказала, ні, я забираю цього хлопця, і він витратив п'ять місяців на бюрократію, щоб оформити всі документи.
Клас.
І він забрав е, Колю до себе, і Коля зараз е, в родині, ми постійно переписуємося. А нещодавно, буквально на Новий рік, він мені написав, він такий бешкетний, він мені пише, Азад, а що ти подаруєш на Новий рік найкращій зірці твого фільму? <laughs> Я кажу, Коля, я подарую тобі скромність.
Як би хотіла, щоб кожна дитина українська вона потрапила в родину і не була в інтернаті і в закладі інституційному.
Це мета, це мета, до якої ми йдемо, і було б добре, щоб у нас взагалі не було інтернатів, а були дитячі будинки сімейного типу, або такі маленькі притулки, де вирішується їх доля. На жаль, має бути якийсь маленький притулок, де визначається, куди діти підуть. Але найкраще орієнтуватися таки на дитячі будинки сімейного типу, там, де може до десяти дітей в одній родині жити.
Так, і тимчасові сім'ї, сім'ї патронатні, коли діти потрапляють в складні життєві обставини, їх вилучають і в тимчасові спеціальні фахові сім'ї поміщають.
Абсолютно. Це набагато краще, ніж коли в інтернаті ви приходите і там в ряди стоять ліжка, і вони абсолютно, там немає індивідуальності, немає дитини, немає уваги, тому що вихователі там не встигають за кожного з-, з-, е, привернути увагу.
І відчуття родини.
Абсолютно, так.
А наскільки важливо, зараз стрічка потрапила в шорт-лист, вона може стати найкращим документальним фільмом. Наскільки важливо зараз, щоб голос України лунав?
в світі?
Це дуже важливо. Це ще одна платформа, через яку ми можемо привернути увагу до того, що відбувається тут, до злочинів Росії проти українських дітей, до проблем дітей в Україні через війну. Тому що те, що ми бачимо в фільмі, це опосередковані наслідки війни Росії проти України, коли батьки втрачають роботу, батьки втрачають можливість заробляти, починають пити, зловживати алкоголем, і через це страждають діти. Це те, що ми не бачимо назовні, але ця проблема є. І тому можливість наша через «Оскар» також привернути увагу, це дуже важливо. Ми сподіваємося, що ми потрапимо в п'ятірку, але для нас не стільки важливо, повторюся, хоч це звучить пафосно, як нагорода, а скільки можливість через таку величезну платформу, величезний шанс привернути увагу до України і до проблем України через російську агресію.
А думали вже, як будете ділити «Оскар», тому що знімали фільми Україна, Фінляндія, Швеція, Данія.
Я думаю, що ми дом- ми домовимося, а, ви знаєте, як Шон Пен привіз «Оскар», пок- за- залишив тут на час а, війни, я думаю, ми домовимося. А, режисер, насправді, і, м, і продюсерка цього фільму, вони дуже-дуже-дуже переживають за, за Україну. Вони на всіх фестивалях намагаються зібрати кошти для українських дітей, усюди говорять про злочини Росії проти України і постійно мені дзвонять і кажуть, ось ми зараз в шорт-лісті, як ми можемо використати цю золоту можливість, щоб побільше про це розповісти. І тому я думаю, що це не буде проблема провести і тримати її в Україні, допоки ми не виграємо війну.
Ви ще працюєте в фонді «Голоси дітей», і у вас на світшоті написано «Родом з дитинства».
Так.
Розкажіть, будь ласка, про його діяльність і про те, як голоси війни впливають на, на, на те, щоб нас чули, про нас знали.
Дякую дуже. Це насправді унікальний фільм. Завдяки цьому фільму ми започаткували цей фонд. Ми познайомилися з правозахисницею Оленою Розводовською під час зйомок фільму. Вона нам допомагала розуміти дітей, як спілкуватися з дітьми. І тоді ми зрозуміли, що цим дітям потрібна психологічна допомога. Не завжди е, психологи притулку, вони здатні допомогти дитині через, ну, через різні причини, через причини е, професійності. І тому ми почали залучати психологів, щоб вони спілкувалися і допомагали дітям. І таким чином ми почали, ми створили фонд. А з початку повномасштабної війни фонд набув великої популярності за кордоном. Про нас писала Мадонна, Опра Уінфрі і інші відомі люди. І це допомогло нам зібрати кошти на психологічну допомогу дітям. Ми постійно говоримо про те, що найкращий подарунок дітям – це терапія, щоб пережити цю війну. Зараз треба допомогти дітям пережити цю війну, дати їм сили, дати їм можливості а емоційно себе не втратити через ці сирени, через обстріли, через травматування, через втрату батьків. І тому ми займаємося цим. У нас є більше вісьми осередків вже в різних регіонах. Ми онлайн допомагаємо. Багато батьків, які виїхали, також допомагають. А це, щоб ми не забували, звідки ми всі. Ми всі з дитинства, всі наші, а, всі наші досвід, травми, всі проходять з дитинства. Ми всі були маленькими, це варто пам'ятати і варто допомагати дітям.
А як можна допомогти вашому фонду? І я знаю, що, наприклад, є така ініціатива, можна обрати родину, якій хочеш допомогти, і там піти, наприклад, в магазин, придбати куртку або що ти хочеш, зробити такий приємний сюрприз. Про це розкажи.
Це була абсолютно випадкова е, подія, коли до нас Масі Найєм, відома людина, боєць, який повернувся з війни з пораненням. Він до нас написав, сказав, що я от я хочу зробити цього року щось незвичне, не просто задонатити, а от конкретно допомогти родині на День, День Святого Миколая щось повезти. І коли ми розповіли йому про дві родини, які, в яких точно не буде ніяких подарунків через те, що у них стан такий і нема е, батька поруч, тому що він на війні. Масі сказав, знаєте що, я не чекаю День Святого Миколая, давайте я зараз поїду. І він повіз одну родину до е, двох дітей е, до гіпермаркету і просто придбав їм те, що вони хотіли. А це зимовий одяг і це взуття. Але тут важливо було не тільки одяг купити, а просто провести з ними час, просто поспілкуватися. І Масі повернувся під враженням і написав пост, і долучилися інші люди. Долучилася Катерина Каберник, головна редакторка сайту Бабель. І після неї вона написала також пост. І, і просто нас засипали листами, всі хотіли допомогти комусь, а головний гендиректор Суспільного, а, там, е, колишня заступниця міністра економіки Світлана Панітоотіді, всі, Форбс, тобто, і це класно, це круто.
Така є база дітей, певна, база родин, яким потрібна така допомога?
У нас є величезна база людей, яким потрібна допомога, тому що насправді у нас багато переселенців, багато внутрішніх переселенців вимушених, тому вони потребують і зимового одягу, вони потребують і якоїсь гаджету для того, щоб просто підключатися онлайн заняття. Тому допомога завжди потрібна. Допомагати можна, просто забивши в інтернеті «Голоси дітей». У нас на сайті завжди є можливість вибрати, чи ви хочете допомогти гуманітарною допомогою, чи психологічно підтримати, чи ви хочете прийти просто волонтерам допомогти. Волонтерів у нас теж багато. Ви знаєте, за кордоном до нас залучилось більше п'ятисот волонтерів, які один з них найсмішніше було, коли людина написала, що давайте я проведу йогу для ваших працівників. Ми знаємо, що вам важко, давайте підтримаємо. І це класно, це прикольно. І до нас пишуть пенсіонери, які кажуть, що ми зараз все кинемо, ми прийдемо до вас. Ми кажемо, ні, ні, не треба, ні, не треба.
Я думаю, що після вашого виступу команда один плюс один точно долучиться до цього проекту.
Дякую дуже.
І, друзі, вас закликаємо. Будь ласка, заходьте на сайт. Як знайти, ще раз розкажіть.
Голоси дітей.
Голоси дітей, голоси дітей.
Голоси дітей вбиваємо в інтернеті, знаходимо і допомагаємо, не дивлячись на те, що новорічні свята вже пройшли, діти потребують нашої підтримки, допомоги. І діти дуже вдячні за те, що ми для них можемо зробити.
Але є ще один момент, коли працюєш з такими дітьми, які позбавлені батьківського піклування, дуже швидко вони прикипають до тебе емоційно.
Дякую вам дуже.
У вас була така історія під час зйомки цього документального фільму, коли якась дитина не хотіла вас відпускати?
Абсолютно. Ви абсолютно праві, таких випадків було багато, і ми консультувалися з психологом і Оленою Розводовською, як в цих випадках діяти. І вони всі нам сказали, що одразу треба сісти, поговорити з дітьми, пояснити: дивись, ми прийшли туди знімати про твій фільм, ми дуже хочемо тобі допомогти, але, на жаль, ми не зможемо взяти тебе в родину, тому що у нас є свої родини, або тому що, тому що через якісь інші причини. Але треба одразу це проговорити, тому що діти одразу на тебе дивляться, вони, хоч і маленькі, вони дуже розумні, вони одразу на тебе дивляться на потенційну, можливо, маму чи тата, який прийшов їх забирати. І вони очікують, вони сподіваються. І краще одразу це пояснити дитині, що
Вони в кожному дорослому бачать надію на те, що вони можуть стати його родиною.
абсолютно, абсолютно. Тому це треба пояснювати і всім, не тільки ті, хто приїжджає знімати, і дорослим, які приїжджають з подарунками, щоб вони одразу пояснювали дитині, що я дуже хочу тобі допомогти, на жаль, я не можу тебе забрати, Але, наприклад, в випадку з фільмом ми сказали вихователькам, що ми дуже сподіваємося, ми реально вболівали, щоб хто- когось з цих дітей забрали додому. І коли Колю забрали в прийомну родину і інших також, для нас це краще, ніж будь-який Оскар. Для нас це так.
Ви вже його отримали е, через те, що дали дитині родину.
І коли тато приходить, абсолютно, коли тато приходить і плаче в офісі у нас і каже, що завдяки вам ми стоїмо, ми не знаємо, як відповісти, і нам, і нам це дуже приємно. Для нас це величезне щастя.
Коли очікувати оголошення номінантів на Оскар, коли ми, коли ми ді- почуємо е, цей фільм в переліку?
Тим не менше, так, ми чекаємо Оскар.
Я намагаюся не заглядати в календар, але це буде двадцять четвертого січня. Нам скажуть про це, номіновані ми чи ні. А вже в березні, дванадцятого березня, якщо не помиляюся, буде вже оголошення переможців в Лос-Анджелесі.
Ми вболіваємо за вас дуже.
Дякую дуже.
Якраз буде рік мене, так, війні вже, великій війні.
Мені здається, що ця стрічка точно варта того, щоб потрапити принаймні в шорт-лист, для того, щоб світ побачив ще раз, що відбувається в Україні, е, що українські діти потребують допомоги, і що такі проекти надважливі, коли вони живі, вони справжні, тут немає гри акторів, тут е, життя українських дітей, які потребують допомоги.
Дякую. Дякую вам дуже.
Так, дуже дякуємо, що приділяєте увагу дітям, у яких ем, дві особисті травми вийшли зараз.
Дякую.
І справжня війна, і особиста, особиста їхня трагедія родини.
Україна.
Дякуємо.
Азад Сафаров був у нас в гостях, режисер та український продюсер.